Привіт! Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Не знаю, наскільки довго він вийде, можливо, коротенько, але все одно вирішила записати. По-перше, ми вітаємо вас з переходом зими. Хтось любить цей період, хтось ні, кожному своє. Я, наприклад, не фанат зими, хоча я народилась взимку, але не люблю. Я люблю так більше весну, десь там от травень, квітень, травень найкращий мій варіант і період взагалі в році. Я? <laughs> Ти рахуєш?
Да.
Я поки Тьомі включила пані Калину, щоб записати відео, але він все одно захотів зі мною посидіти. В нас Тьома захворів, на жаль. А ще в суботу в нього почався нежить. В неділю ми нікуди не їздили, ми були вдома, у нас тут прибирання було, все таке. Вчора було перше число, ми їздили в лікарню. Я вчора так записала там трішечки-трішечки, як ми були в лікарні. Ти в лікарні?
Да.
Да. Ти з мамою? Ти мамина підтримка?
Да.
І тато мамина підтримка?
Ага.
У мене був плановий огляд мого лікування, і я не задоволена. Ну, як я не задоволена? Та не задоволена я, тому що я засмучена, не задоволена, тому що півроку вже лікуємо. І так само. На жаль, нічого не змінилося. Почуваю себе так само, подивилися, мені в нос залізло, подивилися. Він каже, ну, можливо, щось там трішки зменшилось. Хоча, по суті, він не бачив, які там в мене поліпи, тому що перед цим мене дивився інший лікар. Потім чомусь цей лікар, <laughs> на жаль, його не ставлять до мене, який російськомовний українець. І ставлять іншого, який не спілкується, що ні українською, ні російською, тому зі мною їздить Костя з Тьомою разом, щоб мені допомагати перекладати, бо в медицинських термінах я дуб-дубом. І, по суті, він не бачив. Є, типу, знімка, по-перше, знімку немає. Знімок ми робили ще рік тому, але то не рахується. Бачив перший лікар, цей не бачив. Він такий, типу, що ну, щось там може це. Я така думаю, блін, ти ж не бачив навіть, як ти можеш сказати, що щось там може зменшується, якщо ти цього не бачив. Ну, таке. Ну і плюс, що я запахи так і не відчуваю, на жаль. Плюс там ще теж свій нюанс по поводу астми. І сказали, що поміняють мені лікування. Спочатку один препарат я собі колола кожні 4 тижні, тепер буду інший препарат колоти кожні 2 тижні. А він такий болючий.
Мені вчора кололи. І то теж от прикол, не знаю, мені здається, це в Європі в цілому, не тільки в Данії. От був спочатку один препарат, і там яка система? Ти приходиш, тобі коле там медсестричка, та? Вона тобі коле. А потім на наступний раз ти приходиш, дивляться, як ти колеш, чи правильно ти колеш, чи ти навчилася колоти, чи ти зможеш колоти. І потім вже додому дають ці ліки, і ти колеш сама собі вдома. Ми ж тут думаємо, що нам дадуть додому. <laughs> Ні. Як вона сказала, типу, із-за того, що це новий препарат, хоча там просто вещество, типа, зовсім інше. А так, типу, всі дії ті самі, колиться так само. Ну, тобто, все ідентично стосовно першого препарата. Вона така каже, ну, типу, із-за того, що це...
Муки.
Закрий, будь ласка.
Мамо, муки.
Да, це YouTube Music закрився. Воно само закрилось, поки ти там думав, синуль. Воно саме закрилось. І я про що говорила? А, типу, із-за того, що це новий препарат, типу, треба все заново. Ми такі, в смислі. Ну, спочатку я вам колю, потім через 2 тижні, 15 грудня, ми повинні приїхати, щоб вони просто подивились, чи вмію я колоти, чи ні, а потім дають додому. Ну, це той випадок, коли немає в них відхилення від норми. Тобто, якщо в них в інструкції повинно бути отак, то тільки так і буде. І пофіг, що ти вже знаєш, як колоть і колола перший препарат. Це ж типу новий препарат. Ну, коротше. Я, наприклад, коли вчора вона мені колола і сказала, що вона буде колоть, я розумію, що краще я собі вколю. Типу, так нормально реагую. Я їй кажу, типу, що я боюсь, що ви мені кололи, і мені краще самі. Вона, да, я знаю, що тобі краще самі, але, типу, так треба. Якщо ми наступного разу через 2 тижні будемо їхати, чисто, щоб вони подивилися, що я вмію колоти, і дадуть нам ліки додому. Все. Ну, таке. Так що такі от справи, тим паче ми вчора їздили, коли Тьома був хворий, тому що там треба було деякі, типу, аналізи, ну не аналізи, там подихати треба було в одну трубку і понюхати запахи. Типу, чи відчуваю, чи ні. <laughs> Лікар такий каже, ну ти їх відчуваєш точно так же погано, як і раніше. Я така, ну, я знаю. Я не махаю ще.
Так що такі от справи. 1 грудня, коли типу ти зима, там всі різдвяний настрій, ти їдеш у лікарню, ще й засмучуєшся через цього. Взагалі хотіла на 1 грудня, щоб вже поприкрашати будинок, зробити різдвяний такий атмосферу, настрій, поставити ялинку. Ялинку ми не купили. Через це я нічого не прикрасила, в мене ще тут позалишались навіть осінні декорації. Тому да, треба до 5 числа це все зробити. Взагалі планувала завтра зайнятися прикрашанням, прибиранням, прикрашанням вже не сьогодні, тому що сьогодні Костя з ночі. Зараз спить, ось чому піду вкладати, вже буде темно і рахуйте, що день закінчився. Хто це? Це намальовано? Ти малював книжечці? О, ех ти! Але сказав, молодець. Да. Так що, про що я? Я вже забула, що говорила. Взагалі, що я хотіла ще сказати. Пройшов місяць, можна підбити вже результати наших витрат. Я порахувала, в принципі, що в нас виходить по витратах. Давайте вже перейдемо до цього. Тьомчик, Тьом, можна стрибати, будь ласка, на дивані? Іди сюди. Що в нас виходить по витратам? Перший тиждень у нас був 803 крони, на другий тиждень приблизно 1234 крони, третій 1342 крони. У нас, знаєте, все більше і більше йде. Четвертий тиждень 1427 крон. І п'ятий тиждень ми нарахуємо вчорашню скупку, тому що ми вчора їздили в Lidl закупатися, плюс нарахуємо те, що Костя їздив в східноєвропейський магазин, тільки я порахувала там білку. І те, що ми там трішки докупили серед тижня, вийшло 650 крон. І по факту за ці всі закупи в нас вийшло 5456, але мені здається, ми все одно десь там щось загубили, якийсь там чек, або щось провтикали, або щось докупили і не вписали. Ну, загалом, я думаю, що десь вийшло, можливо, на 6 тисяч в середньому, десь так у нас і вийшло. В принципі, з одної сторони, і порівнюючи із тим, наприклад, що ми закупались до дитини, то це було дешевше. Можливо, із-за того, що в нас дитина з'явилась, можливо, через те, що продукти подорожчали. До речі, шоколад подешевшав. Тому що раніше шоколад був там щось 17-18 крон в Lidl, ми вчора дивимося 12,35. Ми такі, о, прикольно.
Там просто Данія якийсь налог прибирає, і через це, типу, шоколад буде дешевше. Тому да. А з другої сторони, <laughs> коли я там дивлюсь, типу, такі відосики, так, типу такі відосики в Тіктоці або в Ютубі, то помічаю, що, ну, в інших країнах люди і більше витрачають, там від 1000 євро. У нас вийшло, навіть якщо порахувати, 6 тисяч крон данських, якщо що. Бо мені колись в коментарі писали, що типу я дуже багато рахую, але то перепутала з чеськими. Так. 6 тисяч крон. Це виходить десь приблизно 800 євро в нас місяць вийшло на продукти. В принципі, для Данії це ще й не так багато. Але, от я ж кажу, якщо порівнювати, то вийшло багатенько. І то вчора ми хотіли теж купити не так багато, та нічого такого начебто й не купили, але все одно в нас вийшло в Lidl 600 з чимось крон. Плюс ще кашу купили там. Ну, коротше, десь 700 крон у нас вийшло. Це може, типу, на закупку на цей тиждень. Тому да. Тому таке. А воно вже дивишся, що там якісь різдвяні продукти продаються, хочеться їх купити. Наприклад, ми зайшли в Lidl вчора, а там велику кількість товару вже розгребли, а її просто на поличках немає. А якраз перед Різдвом десь за тиждень великі знижки на якісь типу різдвяні продукти. М'ясо, рисові, молочні каші, наприклад, те ж саме масло, молоко. Тоді можна скупитися все-таки так оптимально. Особливо там в минулому році, коли масло, яке коштує там 25 крон, лурпак, воно коштувало 7 крон. <laughs> Ми тоді штук 5 так точно купили, але в цьому році вже думаємо штук 10 купити. Тому що так вийде набагато дешевше, просто морозко його кинув і хай воно там лежить, будемо діставати потихеньку, тому що масло ми юзаємо добре. То такі ото у нас справи. Да, синуль? Ти не будеш хворіти?
Ні.
Ні? Щось у Тьоми нежить, ми хотіли взагалі в неділю поїхати погуляти, але передумали. Тому що погода, по-перше, була дуже погана, наштормило, вітер сильний, дощ, плюс Тьома захворів. Ми навіть по магазинах вирішили то не їхати нікуди, ні в Lidl, все одно вчора їздили в лікарню, то заодно ми поїхали в цей Заїхали в магазин, правда, Тьома вчора нам в лікарню треба було на 14:00. І, звісно, що ми там були аж до 4-ї. І виходить так, що Тьома <laughs> трішки поспав, хвилин 25 в машині, поки ми з лікарні доїхали до Лідла. А там їхати десь якраз по автобану їхали, і Тьома спав. То поспав. А потім вже вдома, поки ми додому приїхали, тому що ми зайшли в Лідл, там в інший магазин зайшли, поки доїхали, в ітогі ми вдома були о 6 годині вечора. І, звісно, що о 8 Тьома вже пішов спати і, ну, звісно, спить він погано, тому що нежить, він прокидається, інколи навіть з плачем, тому що, ну, типу, не знаю, лякається, не лякається, чи просто йому там незручно, боляче і так далі. Температури, слава Богу, тьфу-тьфу, немає, ну, то тільки що нежить. То таке. А я ще лягла цю ніч пізно, додумалась лягти в 2:30, і Тьома такий в 3:30. Добрий ранок. У нього просто нежить була, але він все одно доповзав, то це, і Костя вже поїхав на роботу якраз в цей час. І от до 5 години ледве Тьома заснув нормально, і ми ще до 8:30 поспали. То таке. На вулиці, звісно, сіро. Але я знаю, що я хочу одне, це вже почати хоч трішечки, по-перше, поприбирати осінній декор, по-друге, поприкрашати. Скажіть, я вам скажу. Різдвяні прикраси зробити. Ще треба питання з ялинкою вирішити, тому що хочеться вже ялинку. Я розумію, що живу ми не поставимо зараз, тому що вона засохне. А зрубати її, наприклад, привезти, поставити отут в дворі, ну, також не дуже хочеться, щоб вона свіжа стояла. А свіжу коли ставити? Десь там числа 15-го хоча б було б добре поставити. Але, ну, блін, хотілося на Святого Миколая, щоб вже ялинка стояла. Таке. Тут трішки ото засмучена. І ніяк зробити рейд теж по ялинкам, які в нас тут продаються, тому що, по-перше, якщо ми всі разом поїдемо, ми ялинку все одно не купимо, тому що її нікуди буде поставити. А по-друге, погода. Сіра, дощить, і я це записую, сподіваюся, що хоч трішки буде видно. І ще сіла. Добре, що у нас диван стоїть, тому що в мене зараз телефон просто на вікні стоїть.
І світло хоч трішечки дається від вікна. Ой, то такі справи. Виговорилася. Знаєте, коли хочеться виговоритись, включаєш камеру і ти виговорюєшся. Оце плюс. Плюс того, що ти ведеш YouTube, виставляєш відео, своє життя, ділишся ним. От за це я таке люблю. Да?
Да.
Особливо в імміграції це прямо рятує. А, ще, до речі, знаєте, що хотіла сказати? Важлива новина. Ми не будемо видаляти наш інший канал Мостов FM, ми будемо його розвивати. Але ми там хотіли створити це розмовний канал, він таким і буде. І ми вже записали з Костю відео, нова рубрика буде, називається «Ми читаємо Threads». Я, звісно, там, <laughs> коли вчора монтувала, чому я довго не спала, я монтувала, я зрозуміла, що там дуже довгий вступ, <laughs> тому що я не знала, що сказати, що, знаєте, така невпевненість, стіснення, сором'язливість ця, і таки думаю, що, а що казати, як казати, але все одно ми будемо вчитись, ми будемо старатися, намагатися, і ми будемо читати Threads. Є версія історії з Reddit, або читаємо Reddit. Мені це, я питалась, намагалась послухати, але щось воно мені не дуже заходить в тому плані, що це прям от реально, знаєте, треба фанатіти, треба читати, вчитуватись, дивитись оновлення цих історій, що там додається, що змінюється і так далі. Але ми вирішили піти по простішому форматі, зайти в Threads, вибрати якісь теми, які цікавлять, наприклад, в першу чергу нас, і почитати коментарі, історії людей, які пишуть коментарі саме в Threads. Тому сьогодні хочу виставити це відео. Ну, це буде вже завтра. Коротше, у вівторок я виставляю це відео. Кого цікавить, хто не бачив, хто не бачить, я залишу ще посилання в описі до відео, на саме відео. Тому заходьте, дивіться, коментуйте. Будь-яка критика, <laughs> будь-якій критиці будемо дуже раді, тому що це все одно допоможе розвитку. І я навіть коли монтувала, я розумію, що дуже сиро, дуже багато чого не вистачає, але я ще не розумію, що це, чого саме не вистачає. Тому <laughs> я вже починаю балуватися, на 20 хвилин тут сижу, говорю. Тому дуже буду вдячна, якщо ви зайдете, подивитесь, напишете свої коментарі, залишите свій відгук. І ми будемо вже готуватись до запису наступного відео. Так що посилання залишу в описі до відео. Да, у нас вже зима, грудень, але ми купили кавун знову. Ну, такі гарненькі, вони, до речі, дуже смачні. А це вже треба прибирати. У мене тут ще листя стоїть. На мікрохвильовці ще такий от гарбузик стоїть.
А там сіро. Вже, до речі, листя майже все позлітало і видно машини, коли приїжджають. Що ви там їсте?
Пластилін.
Тато прокинувся.
Сонний жесть.
Тьом, ти випросив трішки погратися з татом? Виходить. То добре. І в мене тут іще такі от гілочки.
О.
Також треба поприбирати. Так, в принципі, в мене небагато залишилося осіннього декору. Я вже майже весь прибрала. А ні, ще на ці полички в мене залишилися ці квіти. Вони, до речі, дуже мені сподобались. Вони такі якісні, прикольний пластик. Так елегантно виглядає, що цей, що цей. Треба було щось такого подивитись, червоного якогось кольору. Гарбузики ще залишились. Це, до речі, хлорофітум живий. І я тут уже поставила
Поки що.
<laughs> поки що живий вогники. Вже можна вмикати. Отак от. Ой, знаєш, Зай, що я думала вчора, коли ми були в лікарні і бачили над столом оцю таку інсталяцію прикольну, що можна було б щось такого зробити, типу, щоб воно вокруг лампи було і, типу, зависало, начебто світиться так. Ні, взагалі прикольно було.
Можна спробувати.
Але це треба гілки якісь десь такі знайти.
Поміняємося?
У нас вже без п'яти три, на вулиці темно, я вже включила світло. Без п'яти три на хвилиночку. Але я буду йти вже, мабуть, потихеньку вкладати Тьому спати. Можливо, встигну навіть змонтувати це відео сьогодні його виставити, але це не факт, тому що я хочу доставляти ще те відео. А вам хочу подякувати за його перегляд. Буду дуже вдячна за вподобайку, підписку і побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!
Пока, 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 пока.